Усім привіт! Мене звати Ігор Шевчук і це повернення рубрики «Мікроблог». Сьогодні Карпати у Черкасах зіграють проти ЛНЗ. Львів'яни провели два поєдинки на цій арені проти черкаського ЛНЗ в рамках другої та першої ліги. Обидва матчі Карпати програли. Чи вдасться Карпатам сьогодні перервати цю серію поразок в рамках УПЛ, дізнаємось сьогодні. Сьогодні у Черкасах на матчі між ЛНЗ та Карпатами очікується приблизно 400 вболівальників. Така є квота від черкаського клубу на домашні матчі УПЛ. Нагадуємо, що ЛНЗ у цьому сезоні грало виключно домашні поєдинки. Це вже четвертий поспіль домашній матч для черкаської команди. Добрий день.
Добрий день.
Як добрались до Черкас, розкажіть.
Непогано.
Гарний ваш шеврон.
Дякую.
Де служите?
В Полтавській області.
Ви спеціально приїхали на цей матч?
Да, я завтра виїжджаю на Покровськ і сьогодні вирішив приїхати на футбол.
Що очікуєте від матчу?
Перемоги, лише перемоги. Нам потрібні Єврокубки і Кубок Львова.
Як вам загалом гра ЛНЗ в цьому сезоні?
Хороша, сильна ЛНЗ вообще впечатляє мене.
А що скажете про Карпати? Що знаєте про цю команду?
Про Карпати, ну, мені кажеться, що ЛНЗ їх виграє і все буде хорошо, і ЛНЗ пройде двічі в півні.
Чому так впевнено?
Не знаю.
Як думаєте, в Черкасах наскільки люблять футбол і ось ЛНЗ?
Дуже люблять. Дуже люблять. Люблять. І бажають їм перемог.
Розкажіть, будь ласка, що найчастіше у вас купують в фаншопі?
Що найчастіше? Найчастіше шарфи, да.
А яка ціна шарфика?
300 гривень новеньких. Ось такі, ось це новенькі в цьому сезоні, ці старі з сезону. Ще м'ячі зараз продаються добре. Якщо фаншоп, той, що знаходиться в нас магазин, не точка торгова, то в основному це ігрові футболки. Ігрові футболки це ось вони у нас з'явились буквально вчора.
Посеред першого чи другого тайму хтось приходить купувати?
Да, приходять, да, і після матчу так само, і коли у нас перемога, то тоді якраз і більший попит на товар.
Очікуємо на приїзд команди. Команда приїжджає за 1,5 години до матчу. Через тривогу, яка у Черкаській області лунає вже понад 12 годин, матч відкладено на 19:00. Зараз команда повернулася у готель і сподіваємося, що все ж таки матч сьогодні відбудеться. Вадиме, розкажи, будь ласка, наскільки впливає на команду те, що матч мав бути о 13:00, зараз перенесли на 19:00, фізичний тонус команди?
Фізичний тонус, дві команди в рівних умовах, немає різниці, тому що ми, як і вони, вчора зранку тренувались, майже більше доби пройшло з цього тренування, як і в нас, як і у них.
Всі в однакових умовах, атмосфера в команді добра, ніхто не робить з цього трагедії, ми все чудово розуміємо і налаштовуємось на гру.
Все ж таки готувалися до ЛНЗ, так, ти як тренер з фізичної підготовки, що можеш відзначити, наскільки команда фізично готова, якщо враховувати, що Карпати в середу грали Кубок України, а ЛНЗ ще не виступало в Кубку.
Ну, ми грали, у нас переважно грали більшість гравців основних, у нас не було такої суттєвої ротації, але нам ще потрібно додавати саме в плані нашої специфічної підготовки до наших вимог. Тому ми і грали таким складом, щоб наші хлопці ще більш були фізично підготовлені. Це, я думаю, не скажеться на втомі чи якомусь відсутності тонусу. Це навпаки, вони ще більше зігралися, буде більше взаємодія та фізично будуть в тонусі.
Спроба номер 2. Ми знову на Черкаси Арена, де сьогодні все ж таки відбудеться матч між львівськими Карпатами та черкаським ЛНЗ. На такому газоні сьогодні гратимуть команди, але наскільки мені відомо за моєю інформацією, після нашого поєдинку у Черкасах на цьому стадіоні планується перестелити цей газон. Тому сподіваємося, що дійсно газон у майбутньому буде у кращому стані. Уже невдовзі у нас розпочнеться матч на цьому стадіоні, а я хочу розповісти вам кілька цікавих фактів. Амбросій Чачуа, гравець львівських Карпат, грав у всіх поєдинках проти ЛНЗ. Це був домашній матч у Львові і два виїзних матчі у Черкасах. І сьогодні Амбросій теж виходив у старті, відповідно, черговий поєдинок проти ЛНЗ. Другий цікавий факт: Денис Устименко весною у складі закарпатського Минаю відзначався у ворота черкаського ЛНЗ на цьому стадіоні. Сподіваємося, що Устименко сьогодні він не в стартовому складі, але вийде у другому таймі та продовжить свою гольову серію у Черкасах і знову відзначиться у ворота ЛНЗ. І третій факт: Андрій Булеза та Олег Очеретько у Академії Шахтаря тренувалися з теперішнім тренером черкаського ЛНЗ. Тому сьогодні ось така зустріч доволі знайомих облич на одному. Ну, зрештою, побачимо, як буде відбуватись поєдинок. Нагадую, що всього лиш квота 400 осіб сьогодні дозволена на стадіоні у Черкасах. Наших вболівальників з Львова приїхало близько 10-12 осіб, але через тривогу матч змістили на 19:00. І, на жаль, частина фанатів змушена була вже їхати, адже були куплені квитки на поїзд. І, звісно, завтра вже справи, і, ну, на жаль, не вийшло.
Ми приїхали грати в футбол. Це бажання повинно бути вище, ніж усе. Тому з першої хвилини заводимося. Давай.
Команди виходять на поле. Я хочу сказати, що сьогодні є дуже несподівані обличчя. І не тільки обличчя, ще й талановиті ноги і креативні голови.
Поки що рахунок 0-0, але карпатівці контролюють м'яч і володіють ініціативою. Сподіваємося, що вони втілять свою перевагу у забитий м'яч. Альварес подача. Немає удару зараз Бабоглу, треба бити Боб! Не забив, добивання ударом! Забиває Чачуа 1-0! Амбросій Чачуа відкриває рахунок на 34-й хвилині. Карпати виходять вперед! Перерва у нас, Черкаси Арена. Карпати перемагають з рахунком 1-0.
Яночка, я закохаюся, ми до тебе на борту.
Ми приїхали, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти! Боротьба за м'яч, Невес. Падає на газон арбітр. Фол з боку Ігора Невеса.
Цю атаку Пасіч. Пасіч прибирає під себе. Бабогло. Пасіч! Що робить Кемкін?
За статистикою, в цьому сезоні ЛНЗ краще виглядає у других таймах. Нагадую, що матчі проти Руху саме у другому таймі вони забили і здобули перемогу над Рухом 3-1. Пабло ще на Невеса. Невес дотик віддає Клименко. Забивати треба! Владислав Клименко не забиває. Який момент біля воріт ЛНЗ. Женя Підлепенець б'є, не забиває. Арбітр піднімає прапорець офсайд.
Яшарі ліворуч на Пасіча. Відкривається Момой, відкривається Бісала в зону завершення. Пасіч! Дуже якісна гра від лівого латераля. Людина, яка може баражувати так всю бровку, весь матч, всі 90 хвилин. Зможе зробити. Класна передача від Бесали! 2-1.
ЛНЗ виходить вперед у нашому матчі. Вони роблять камбек. Після того, як програли перший тайм 1-0, вони зараз другий забивають. Про що я говорив, що другий тайм ЛНЗ грає краще, ніж перший.
А ось і все. 2-1.
Будемо враховувати, що та поразка дасть вам сили, тому що ви на кубок пройшли далі. І це саме головне. Я думаю, що наступна домашка, вона буде без глядачів, але я вас дуже прошу, відірвіться. І перемога має бути з Ворсклою за нами.
На жаль, Карпати сьогодні поступаються, але я впевнений, що всі наші перемоги ще попереду. І основна перемога України над цією недокраїною терорист. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Дякую вам, що були з нами. Тільки Львів і тільки Карпати.